Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії STAFOR, сучкоріз під номером 701.60. В 701 лінійці STAFOR є три сучкорізи. В даному випадку у нас представлений сучкоріз не менший в цій лінійці, тобто він має 60 см. Також у нас є сучкоріз з довжиною 80 см. І найбільший в лінійці Стафора 701 лінійки є сучкоріз під номером 701.100. Це сучкоріз довжиною 100 см. 701 лінійка і цей сучкоріз в тому числі характерний тим, що він має широку голову. Тобто, на відміну від 700 лінійки, 701 має розширену голову і має досить сильно загнуте лезо і, відповідно, досить сильно вигнуте контрлезо. Це дозволяє створити досить серйозний, досить потужний втягуючий ефект, так званий, коли гілка знаходиться всередині сучкорізу, за рахунок оцього вигину леза відбувається втягування під час обрізки, втягування гілки всередину і легше обрізання гілки під час роботи. З такою конструкцією голови сучкорізи застосовуються переважно в промислових садах, там, де необхідна обрізка більш великих за діаметром гілок. Там, де не є необхідно пролазити десь вузькі міжвузля, а можна спокійно доступитися до гілки і спокійно її обрізати. Довжина леза в цих сучкорізів 80 мм. При цьому діаметр розкриття сучкоріза до 55 мм. Ну а рекомендований діаметр обрізки, рекомендований виробником діаметр обрізки 45 мм. Звичайно ж, для правильної і, що найважливіше, комфортної обрізки важливо не тільки, який діаметр гілки ми обрізаємо, а й те, якої щільності ця гілка є. Відповідно, при потребі він може обрізати і більшу гілку, там навіть до 55 мм, якщо щільність деревини при цьому є досить невелика. Лезо і контрлезо, а також оці от елементи, які запресовані в руків'я, виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина цих елементів покриті спеціальним покриттям, яке захищає це все від корозії. Лезо і контрлезо є добре загартовані, і вони зберігають з одного боку високу зносостійкість, з другого боку мають високу пластичність. Тобто лезо не скрошується легко на гілках, а скорше буде отримувати замини. З іншого боку, воно досить легко правиться. І це, скажімо так, для роботи в більшості випадків, для роботи в промислових садах це є оптимальне рішення, тобто таке гартування, яке виконує саме STAFOR. Контрлезо, як і на усіх професійних обвідних сучкорізах, має спеціальне поглиблення, от фрезеровано таку площину, яка запобігає заклинюванню сучкоріза. Тобто збирає бруд, сік в цій частині, зчищає бруд і сік з леза і не дозволяє заклинювати сучкорізу під час роботи. Так само, як і всі інші професійні сучкорізи, а також секатори від Стафора. Цей сучкоріз має спеціальну пластинку, яка виконує функцію регулювання затяжки цього вузла. Тобто за допомогою цієї пластинки можна досить просто і комфортно здійснити регулювання роботи і сучкоріза, і настроїти його так, щоб він виконував свою роботу саме правильно. Лезо і контрлезо до руків'я кріпиться на двох болтах, тобто при потребі замінити один з цих елементів, це виконується дуже просто. Також, як і на 700-х, на 702-х, 703-х сучкорізах, на цьому сучкорізі стоїть два потужних амортизатори, які добре амортизують під час закриття сучкоріза, під час того, коли ми прорізаємо гілку і виконується певний удар, коли лезо проходить саму гілку. Руків'я виконані з алюмінієвого такого профілю, тобто з напівовального, напівплоского профілю. Воно є досить міцне, з одного боку, з іншого боку досить легке. Ця частина руків'я, оцей вузол, досить цікаво і специфічно виконаний, характерний, власне, для сучкорізів Стафора. Тобто металева частина руків'я, до якої кріпиться лезо контрлезо, запресоване на двох вставках алюмінієвих, запресоване в руків'я. Тобто це виконується на заводі, цей елемент є дуже міцний. Тобто тут оцей вузол не розбивається, тобто не з'являється люфтів. В такого сучкоріза скорше зріже болт, ніж розіб'ється оцей вузол. Ми розуміємо, що болт, звісно, набагато простіше замінити, тобто це набагато дешевший елемент, ніж міняти ціле руків'я, якщо тут з'являється люфт. На кінці руків'я є напайка, пластикова така напайка, цупка з приємного на дотик пластику, шершава, бочкоподібної форми, дуже комфортна в утриманні, і вона запобігає перехолодженню руки під час роботи на морозі. Придбати сучкоріз STAFOR 701.60, а також усі необхідні змінні деталі до нього, провести сервісне обслуговування при потребі ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!